Близько 2,5 тисячі дітей на Миколаївщині позбавлені батьківського піклування. З них понад тисяча сироти. Кількість таких дітей поступово зменшується, але робота щодо їхнього влаштування в родини триває. Як в області допомагають дітям знайти нові сім'ї та яку підтримку отримують ті, хто постраждав від війни, дивіться у нашому матеріалі. На Миколаївщині проживає близько 2,5 тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування. Серед них понад тисячу сироти. Про це повідомила головна спеціалістка сектору опіки та піклування служби у справах дітей Миколаївської ОВА Наталя Меншова. За її словами, кількість таких дітей в області щороку поступово зменшується.
Незважаючи, що в цьому році було надано 225 статусів новим дітям, також в цьому ж році вже усиновлено 31 дитину, сироту та дитину, позбавлену батьківського піклування. 24 дитини – це судами Миколаївської області, і ще 7 дітей усиновлено в інших регіонах України.
Також 191 дитина була передана під опіку, ще 44 – до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Загалом цьогоріч 266 дітей потрапили на виховання у сімейних умовах, що перевищує заплановані показники.
Було створено один дитячий будинок сімейного типу, новий, на базі прийомної сім'ї, а також 4 нові прийомні сім'ї. Всього в області на сьогодні функціонує 44 дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується 313 дітей, і 102 прийомні сім'ї, в яких виховується 200 дітей.
Крім того, у регіоні функціонує один дитячий будинок сімейного типу зі статусом ВПО з Херсонської області. У ньому виховується семеро дітей, які нині проживають у Первомайську.
13 вересня цього року урядом прийнято постанову 1055 щодо виділення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання житла саме для дитячих будинків сімейного типу. І ми плануємо дитячому будинку сімейного типу, який у нас на сьогодні от це внутрішнє переміщення з Херсонської області, придбати в місті Первомайську будинок. І родина планує вже залишитися в місті Первомайську назавжди.
Ба більше, активно розвивається на Миколаївщині і така форма виховання, як патронатні родини.
Якщо у нас нещодавно було тільки 7 патронатних сімей в області, то на сьогодні у нас відкрилось ще 2 родини. І за останніми даними я знаю, що в цих родинах перебувало 24 дитини, які могли потрапити там до центрів соціально-психологічної реабілітації, але завдяки, що у нас є така форма, як патронат, вони потрапили как би до сім'ї.
Триває робота із надання маленьким українцям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це статус надається за рішенням органів опіки і піклування. На сьогодні ми вже видали 12 774 таких статуса. Близько 3 тисяч ще дітей чекають на цей статус, тому що органи опіки і піклування працюють і так в повному режимі, але із-за регламенту, оскільки виконкоми проходять раз на місяць, тому у нас деякі громади трошки повільно приймають ці статуси із-за цього.
Головна спеціалістка сектору наголошує, важливо своєчасно оформити такий статус, аби забезпечити дітей необхідними ресурсами для подолання наслідків війни та повернення до нормального життя. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.